Жінки забувають, де поклали ключі, телефон, окуляри, але точно пам'ятають, що чоловік сказав їй два роки тому. Ой, куме, у мене таке відчуття, що мене хтось переслідує. І як давно? Та як з в'язниці втік. Дружина каже чоловікові: коханий, наш син весь час лінується, немов кіт, байдикує цілими днями, лежить на канапі і дивиться крізь вікно на небо. І ким він виросте? Може, метеорологом? Жінки думають, що ідеальний чоловік не курить, не п'є, в карти не грає, до чужих жінок не ходить, ніколи не сперечається і не існує. Жінки мріють хоч би раз уважного, розумного, ніжного, роботящого, щедрого, непитущого чоловіка побачити. А чоловіки вірять, що ідеальна, любляча, ніжна, добра, душевна, тепла, незрадлива, спокійна, роботяща, щедра, покірна жінка існує. І усе життя наполегливо її шукає, навіть після одруження. Коханий, сподіваюся, ти помиєш посуд? Так. Що так? Сподівайся.